Акробатка без ніг. Думаєш, таке неможливо? Що ж, тоді тобі сподобається історія спортсменки Дженніфер Брікер. Напевно, це одна з найкрутіших історій про любов до себе і про прийняття себе. Але зараз давай поговоримо про тебе. А до цієї історії повернемось пізніше. Тож скажи правду, ти втомлена і виснажена сьогодні? У нашому суспільстві є різні вимоги до нас. Тому ми просто до втрати пульсу намагаємося досягти ідеалу. Але через це ми відчуваємо втому і розчарування. Особливо, коли цього ідеалу так і не досягаємо. Наприклад, я розумію, що прагнути до кращих результатів – це нормально. Але мене це надзвичайно виснажує. Я постійно корю себе, що можу зробити краще. Чому? Скоріше за все, це просто перевантажує мене. І ми не делегуємо свої обов'язки ще комусь. Якщо ж у нас є такі проблеми, то щоб почуватись краще, варто їх проаналізувати. Ну і, звісно, намагатись вирішувати їх. Можна почати з маленьких змін і у спокійному темпі рухатися до більших. Якщо я не можу впоратись сама зі всіма хатніми справами, то можу їх розділити. З рідними, з друзями або із чоловіком. Також подивімось на те, як ти сприймаєш свої перемоги і поразки. Ти працюєш і виконуєш свої обов'язки, розв'язуєш проблеми і застосовуєш всі свої здібності та таланти. Але в результаті ти так і не оцінила ці досягнення й успіхи. Навпаки, помітила лише якусь недосконалість у своїх діях. Це треба зробити краще, це треба встигнути, тут доробити. У тебе таке ж було, правда ж? Так і виникають труднощі з нашим самосприйняттям. У нас буває відчуття, що ми не відповідаємо очікуванням інших, та навіть власним очікуванням. Ми самі себе заганяємо у глибоку прірву низької самооцінки. Давай повернімося до неймовірної історії акробатки Дженніфер. Варто зазначити, що дівчина народилась без ніг, і її біологічні батьки одразу від неї відмовились. Але майже одразу її вдочерила інша пара, яку не лякала особливість Дженніфер. До речі, сама спортсменка каже, що батьки не ставились до неї якось особливо. А навпаки, вона росла практично такою ж дівчинкою, як і всі. Батьки знайшли для неї спеціалістів, і дитина навчилася сідати. Також для неї хотіли зробити протези. Але вона відмовилась і навчилась ходити, і навіть бігати на власних руках. Просто уяви. Це не заважало їй грати в баскетбол, волейбол і проводити активно час з друзями. У її житті було дуже багато труднощів. Та й це не завадило їй любити себе і сприймати себе такою, як вона є. Зараз вона активна спортсменка і навіть акробатка. Вона вміє робити навіть те, що іншим не під силу. Ну і головний її девіз в житті – ніколи не кажи «не можу». Хіба ж це не дивовижно?
Я дуже хочу тобі нагадати, що самооцінка – це те, як ти до себе ставишся, те, як ти цінуєш себе, незалежно від обставин життя. А яка ж тоді адекватна самооцінка? Давай зараз розповім. Нормальна самооцінка, коли ми сприймаємо себе такими, як ми є. Сюди входять і інші недоліки, як і наші фізичні, і соціальні, можливо, емоційні. Наприклад, я люблю себе, хоча в мене не дуже густе волосся або не ідеальна посмішка. Моя самооцінка допомагає мені досягти того, що я планую. Часто саме через низьку самооцінку нам складно приймати себе. Ми бачимо просто незліченну кількість недоліків у собі. А хороші сторони дуже часто навіть не помічаємо. Та наше перетворення неможливе, якщо ми не приймемо себе. Можна говорити багато зараз про те, що треба себе прийняти. Але хіба не варто детальніше поговорити, що це взагалі такий за процес? Заглянемо трохи глибше в цю тему. У загальних рисах ми розуміємо, що прийняти себе – це означає полюбити себе. Але це і про процес розвитку, свого потенціалу, пізнання себе. Це бути собою і водночас розвиватись. Любов до себе – це не про рожеві окуляри, де все ідеально. Приймати себе – це мати реальний погляд на життя. Це бути готовою приймати труднощі і все, що нам ще у житті зустрінеться. А буде попереду ще багато чого цікавого, повір мені. Я б хотіла навести ще один приклад, щоб наша тема була максимально зрозумілою. Давай уявімо, що ти купила старий будинок, який дуже потребує ремонту. Ну хіба ж ти будеш постійно скаржитись на те, що він дійсно старий? Ну і при цьому, чи будеш ти заперечувати той факт, що він потребує ремонту? А вже ж ні, ти почнеш відкладати гроші на цей ремонт. Будеш його планувати, вкладати туди свою енергію і усі сили. Якщо ж ми не зможемо реально подивитися на себе, то й не знатимемо, що краще почати змінювати. Прийняття себе не означає відсутність змін. Приймати – це не пристосовуватись і залишатись пасивною. Це навпаки, сприймати реальність такою, як вона є. Цікаво, а яку реальність ти бачиш у собі? Знаєш, я довгий час боролась зі своєю лінню. Ну от є в мене така погана риса. Але я стараюсь більше дізнаватись про самодисципліну, про організацію часу. Але цей процес складний, і це шлях боротьби з собою. Скажи мені, а з якою рисою в собі уже давно борешся ти? Що б ти хотіла змінити в собі? Ну а ще, наскільки ти засуджуєш себе за труднощі, з якими ти стикалась?
Якщо оцінювати мене, то засудження моє було десь на п'ятірку. Мені дуже важко підніматись після падінь, але я дуже стараюсь. А ти можеш відповісти на ці запитання так само? Спробуй, адже це справді корисно, і корисно себе проаналізувати. Сьогодні ми можемо довірити наші зміни найкращому помічнику, тому що в Біблії записані ось такі слова. Але ж ти, Господи, наш Отець, ми лише глина, а ти наш Творець, і усі ми твориво Твоїх рук. Бог може змінити нас, Він може змінити наш характер, якщо ми цього дуже захочемо. Окрім цього, ми маємо пам'ятати, що ми недосконалі, і у нас у всіх є недоліки. Та це ще одна причина віддати себе в руки Божі. Подумай про те, що ми справді схожі на той старенький дім. Ми дуже потребуємо змін, які Бог може зробити в нашому житті. Хіба це не чудово, що є той, хто готовий зробити все для нас? Кожен з нас унікальний, і ми маємо особливу мету в нашому житті. І, можливо, сьогодні тобі здається, що нічого не відбувається так, як хочеться. Можливо, ти не можеш знайти себе в цьому світі. Але знай, що Господь вже має для тебе план. Часто ми з тобою хочемо все проконтролювати. Нам здається, що ми зможемо зробити все краще самі, що ми краще знаємо, яким шляхом іти. Ну і взагалі думаємо, що ніякої допомоги нам ні від кого не потрібно. Та наші зміни можливі лише з Богом. Тоді, коли ми віддаємо своє життя до Його люблячих рук. Прийняття себе вимагає внутрішніх реформ, і це цілком нормально. Але ж давай подивимось на себе реально, приймаючи себе такими недоліками, які маємо. Але нехай вони не затьмарюють тебе. Можливо, їх змінити уже сьогодні. І сьогодні саме той день, коли варто довірити ці зміни нашому небесному Творцю. А тепер дозволь мені помолитися за тебе. Боже, допоможи нам прийняти сьогодні себе такими, якими ми є. А також допоможи нам змінюватись і розвиватись разом з Тобою. Амінь.